Слава Ісусу Христу! Кожного з нас після смерті чекає суд Божий. І чому все людство йде на суд Божий? Тому що люди потеряли образ і подобу Божу, по якій вони ізначально створені, починаючи від Адама і Єви і закінчуючи сьогоднішнім світом, який чим далі і більше розвивається і прогресує, рухається вперед, тим більше люди сатаніють, деградують, і тим більше в людей обезчеловічування. І е, це по фінішу призведе до того, що люди поклоняться Антихристу, який окончательно зітре в людях образ і подобу Божу. І коли люди роблять ставку на плоть і на матеріалізм е, і намагаються здвинути основання, Слово Боже, е, відкидають Бога, то якщо людям Бог не треба, це тоді взагалі не питання. Люди тоді отримають цілу сатанінську гвардію, яка складається з всадників апокаліпсиса. Для них немає нічого цінного. І на прикладі війни в Україні це можна бачити, коли в дві тисячі двадцять другому році почалася війна, і Україна була не готова і без зброї, але весь, е, але весь український народ і сам президент взивав і молився до Бога, то Україна звільнила багато областей. Але сьогодні що можна бачити? В Україні стало дуже багато зброї, але народ перестав взивати до Бога. І відповідно війна сьогодні не те, що не закінчилася, Україна навіть не може повернути свої території. Єдина амністія, щоб не йти на суд Божий, це Пасха, жертва Христа. Спасаємося ми лише по благодаті, сказано в Біблії, а не по власним ділам. І тому це наш вибір, або бути святими і освящати, рятувати своїх рідних, близьких, своє оточення, показувати приклад і наслідувати Царство Боже, чи бути псом, свиньою, як сказано в Біблії, соблазном для інших, і відповідно наслідувати смерть і ад.